З меморіалу слави, що на Болдиних горах, зникла каска. Ще кілька днів тому вона знаходилась поряд із вічним вогнем на гранітній плиті. А вже вчора відвідувачі побачили замість елементу меморіального комплексу порожнє місце зі слідами кріплень.
Я сегодня шла на работу, просто шла на работу.
Я вообще не бачила.
Поднялась Болдиной горой от остановки, чтобы дойти тут быстрее, не шлепать грязью. Смотрю, каски нету, думаю, странно, вроде бы она была.
Каска, як і всі інші елементи меморіального комплексу, знаходиться на балансі управління житлово-комунального господарства. А прибиранням території навколо займається комунальне підприємство «Зеленбуд». Комунальники тут з'являються через день.
Там у нас прибирання по графіку не щоденно, а через день. От. І вони останній раз прибирали там в середу. Вони доповіли, що каска була на місці в середу. А вчора там не прибирали, тому інформацією не володіють такою.
В міліції запевняють, про зникнення каски ніхто не заявляв.
На сьогоднішній день будь-якого звернення щодо зникнення елементу меморіалу слави до чергової частини Чернігівського міського відділу не надходило. В разі виявлення складу правопорушення або кримінального, або адміністративного, цей факт був зареєстрований в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Якщо буде вбачатися ознаки кримінального правопорушення, буде внесена інформація до єдиного реєстру досудового розслідування, тобто відкрите кримінальне провадження.
Управління житлово-комунального господарства в свою чергу пояснює, зникнення каски помітили тільки сьогодні. Заяву до правоохоронних органів готують.
Дали доручення, і спеціаліст готує звіт, і також буде направлено лист до міського відділу міліції.
Скільки коштує зникла каска в управлінні житлово-комунального господарства, точно сказати не можуть. Пояснюють, вона йде в комплексі разом з усім меморіалом. Та й невідомо, з якого металу була зроблена.
Каска, яка по великому рахунку цінність має тільки виключно як лом кольорового металу, якщо вона взагалі з того металу вироблена, бо це треба дослідити, і вона може бути просто гіпсова та покрита такою фарбою, яка дає вигляд суцільного металу.
Сергій Лаєвський не відкидає, що на каску з меморіалу слави могли накинути оком шукачі кольорових металів.
В останні роки, ну, відбувається таке жваве зацікавлення шукачів металолому щодо тих предметів, що є на цих могилах, в тому числі і зірка, яка неодноразово потрапляла до різних приймальних пунктів.
Історики говорять скоріше про духовну цінність зниклої каски. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на пагорбі слави на Болдиних горах поховали невідомого солдата, останки якого знайшли в Чернігові поблизу заводу «Жовтневий молот». А вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на цій могилі з'явився монумент. Могилу накрили гранітною плитою. Тоді ж на цій плиті з'явилась символічна солдатська каска.